Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас, як ви бачите, телецентр. Як ви можете помітити. Одразу за сейфом направляюсь.
Tango here. Entering the playground.
Так, диск. На жаль, не диск. Було б непогано.
Sit rep. Secure the perimeter.
Так, чукось. Так, один є. Зараз, до речі, оцінюємо таку цікаву збірку на VSS. Як ви можете помітити, в мене немає приціла. І я зняв мушку для зручності. Це старий лайфхак, який я вважаю, до речі, своєю розробкою. Якщо ви в мене в шорцах подивитесь та й на мої відео пролистаєте в самий низ на сторінці мого каналу, ви помітите, як давно я записав відео про це.
Give him a taste! Hold cover! Hold!
Так, трошки не розумію, де він за дверима, чи лівіше там в коридорі.
Threat level Bravo! On alert!
Ох, і налякав. Так, трошки відбіжу. Ну, от патрони в ВСС дуже швидко закінчуються.
Investigate that noise! Neutralize it! Got noise! On me!
Так, схоже, він побачив, що ми Т6 і втік.
Break their formation!
От мене харить те, що мене пушать боти, навіть не знаю, чи де я.
Don't rush in, numbnut! Give him a taste! Hold cover!
Плюс не помирають від того, що я стріляю їм в голову.
Entering the plane. Watch your ammo!
Хоча в них треті патрони. Блін, бронік розбитий.
Don't rush in, numbnut!
Hold cover! Hold!
Дуже швидко патрони вилітають прям.
Watch your ammo!
Все, стака патронів немає.
Give 'em a taste!
Так, ну все, боти.
Hold cover! Hold! We got action. Oscar Mike. Watch your ammo!
Так, зараз ми глянемо, що тут у кого є. Ну, вже доволі непогано.
Time to get the party started! Hit him! Double trouble!
Не вмер. Там, до речі, сейф відкривали на центрі і двері відкриті. Треба бути обачним. Мені з однієї сторони хочеться ніби їх і долутати, але... От по центру там бігають якраз. Так. Це він забіг за двері. Я думав, це він звідти з центру вийшов сюди. Добре.
У мене не дуже великий рюкзак. До речі, патрончики залізли в труси гарно. Наче там і мають бути. Так. Ой-ой-ой. Так, ну хілки це таке. Ну все, власне. Нема чого тут сидіть. Пропоную вшиватися з карти. В принципі, рішення це полягає в тому, що в мене дуже розбита броня, битий шолом. І я боюсь, що я ще один бій проти гарних патронів. Що я навіть проти А1.
Keep our boys on the second floor safe!
Я боюсь, що я навіть проти А1 патронів не, ну, можу не витримати. Пів магазина мене збриють, я думаю. Так, це був бот.
Break their formation!
Так. От єдиний мінус ВСС, який я бачу, дійсно, це те, як в нього патрони витрачаються дуже швидко. Ну, в принципі, в такій збірці помітно його підкидає, типу, от прямо пікати не дуже так то й зручно, я вам скажу. А він для такого, я думаю, ближнього бою підійшов би нормально, тому що він доволі скорострельний і навіть з не найкращими патронами зміг би розібрати, типу, навіть щось солідне, от, навіть якусь солідну броню. Але, типу, розход у нього по патронах страшний. Так, що там у нас по енергії? 60, ну, ми вже на вихід, так що можна так зап'ємо обезбол перед фінальним проходом. До речі, він міг сюди повернутися, щоб друга свого розлутати, наприклад. Так, то був бот. Тут боти лежать. Ну так, і тут дві людини, яких ми лутали, все. І тут ще людинка лежить. Заглянемо швиденько. Ну тут стандартний комплект у нього. Не думаю, що щось цікаве. А цей шолом, мабуть, нічого і не буде коштувати. Щось він такий 35 міцності у нього. Блін, це ззаду. Це тут. Налякали мене.
Так, ну все, на вихід. Швидка катка. Не думаю, що ми багато винесли. Малий рюкзак. О, ну, до речі, ні, непогано, мабуть, патрони вирішили це питання. От. Цю суму. Так непогано прикрасили, бо я думав, не буде не більше 500, а вийшло 700. Ну, це все умовні цифри, звісно. От. Так, ас потихеньку, до речі, прокачується. Мені буквально одна зірочка, і я навіть візьму найвищий ранг в цій грі. Ну, якщо я встигну там до кінця сезону. Якщо що, я не знаю, коли кінець. От, подивимось, встигну чи ні. До речі, оцей ранг, от, типу, якщо брати нульовий сезон, то я там грав ще з людьми. З рандомами і так далі. А оце можна сказати, що я до аса дійшов і оце чисто в соло граючи. От, тому такі показники, коротше. Друзі, що ж, якщо вам сподобалось відео, якщо вам сподобалась ця гра, поставте лайк, пишіть свої коментарі, оцініть цю збірку, не знаю, можливо, сходіть з нею на полігон, подивіться, як вона в ваших руках себе показує. На даний момент, коли я її збирав, вона коштувала мені 190 тисяч, що є такою, в принципі, середньою ціною. От. Ну, якщо ви збирати прям повністю по фулу, то він буде, мабуть, десь 250. А тут, ну, 190. От, тому для любителів цієї зброї такий білд, як мінімум, може підійти, того, що зекономить їм гроші. От, а з улюбленою зброєю можна буде побігати. Що ж, друзі, якщо сподобалось відео, <laughs> пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Також не забувайте про важливі посилання під цим відео, перейдіть по них, підпишіться на цих людей, стежте за зборами, друзі, допомагайте армії. Зараз йде дуже критичний момент. От зараз якраз час гуртуватися, долучатися максимально до всіх зборів, тому що ми маємо для нашої країни зробити максимально сильну позицію на світовій арені. От, а без підтримки наших Збройних сил ми цього не зможемо досягти, тому всі можливі свої ресурси ми маємо все вкладати, друзі. Що ж, тому підтримуйте армію і дякую всім за увагу і до нових зустрічей.